Процес мобілізації в них не припинявся. Чому? Ну, тому що те, що вони назвали частковою мобілізацією у вересні розпочали, то є фактично їх загальна мобілізація. Підміна понять вони виключно використовували частково для того, щоб якось зменшити реакцію на справжню загальну 300 тисяч. І якщо ми кажемо зараз про процес мобілізації, то це продовження часткової мобілізації, яку не завершили. Бо вона повинна була бути завершена саме наказом президента. Президент Росії надав наказ про розпочаток часткової мобілізації, а наказу юридично якоїсь ваги воно не було зроблено. Було виключно якісь фрази, він виключно це сказав, що все, мобілізація закінчується і не треба нічого там підписувати, такого нічого робити. Але це брехня. Це юридично не закінчено фактично мобілізація, вона продовжується. А чи будуть вони якось це афішувати? Я гадаю також, що ні. Це буде відбуватися само собою, але саме з урахуванням того, скільки їм треба ресурсу, зробити це непомітно неможливо. Якщо вони готують ресурс для наступу, їм потрібно на місяць мобілізувати приблизно 100-150 тисяч людей. Зробити це непомітно неможливо, тому що це, ну, фактично навіть більше, ніж це відбувалося в вересні, жовтні та листопаді. А якщо їм потрібно виключно мобілізація для компенсації втрат щомісячних, то це приблизно до 50 тисяч вони будуть мобілізувати. Московська та Ленінградська області вони можуть розпочати і там мобілізувати, але в першу чергу депресивних регіонів в Росії багато. Депресивних регіонів, міст, селищ і так далі. Тобто там ще є їм збирати, де ось цей депресивний ресурс, який не тільки депресивний, а він ще й безхребетний. Він не має собі мужності якось себе протиставити цій мобілізації, а тому навіть якщо там загинуть усі члени родини, там ніхто нічого не скаже, що в них якесь велике лихо, вони навпаки скажуть, що ну це вони загинули заради денацифікації та демілітаризації. Тому ці депресивні регіони будуть використовувати до останнього. Це ще більш-менш можливо зробити непомітно. Але виникає інше питання.
Що 50 тисяч, що 150-200 тисяч. А чим їх будуть забезпечувати? Мобілізацію цю вони можуть розпочати, так, дійсно продовжити, скоріш так. Але чим вони будуть забезпечувати усі ці сотні тисяч особового складу? Я не тільки кажу зараз вже про техніку, яка дефіцитна, якої не вистачає, я кажу про спорядження, я кажу про зброю стрілецьку, я кажу про бронежилети, шоломи і так далі, яких їм не вистачає, якщо вони навіть у Ірану замовляють бронежилети, тому що їм не вистачає їх власних бронежилетів. І зараз ми навіть бачимо, як в зоні бойових дій почали з'являтися старі радянські бронежилети ЖЗЛ-74, які зроблені не з кевлару, а з алюмінію. Тобто металеві, скажімо так, бронежилети, металеві кіраси. І все це демонструє те, наскільки вони можуть забезпечувати свої війська, якщо треба буде забезпечувати ще більшою кількістю спорядження, ну звідки вони його візьмуть. В жовтні, листопаді та грудні російські окупанти понесли найбільші втрати за весь період повномасштабної війни. Отже, яка кількість знищених окупантів була за ці 3 місяці? 47 тисяч 110 особового складу. А це саме знищених, двохсотих. А скільки поранених? Поранених, ну, середньостатистично рахують там 1 до 3, 1 до 4, але навіть якщо ми візьмемо мінімум, коефіцієнт мінімальний 1 до 2 поранених, то отримаємо більш ніж 95 тисяч поранених. А якщо ми візьмемо за базу саме ці цифри, то ми отримаємо за жовтень, листопад та грудень санітарні втрати, як зворотні, так і незворотні, у російських окупантів майже 150 тисяч. Ось вам і 50% ресурсу від часткової мобілізації. І якщо такі темпи знищення російських окупантів продовжаться, то їх ресурс цієї часткової мобілізації, він закінчиться вже майже наприкінці лютого. Отже, вони вже повинні думати про те, а як їм компенсувати свої втрати в зоні бойових дій вже станом на березень, квітень, травень. Отже, вони і готують цю мобілізацію для того, щоб саме заздалегідь компенсувати ті втрати, які будуть нести російські окупаційні війська в Україні. Ця мобілізація, вона не мала якогось критичного впливу на стратегічну ситуацію в зоні бойових дій, негативну. А що я маю на увазі? Ну, вони розпочали часткову мобілізацію, і який ефект від неї ми побачили? Якась масштабна наступальна операція? Ні. Якесь захоплення областей нових або великих територій? Ні.
Більш того, вони намагалися за рахунок частково мобілізованих значно підсилити правобережну Херсонщину, але правобережну Херсонщину вони не змогли втримати. Вони намагалися саме за рахунок частково мобілізованих утримати правобережну Херсонщину, але їм це не вдалося. Правобережну Херсонщину звільнили, а також частину Миколаївщини. Ефект, нульовий. Велика кількість втрат, так, вони таким чином намагаються гальмувати наші процеси контрнаступальні, але з іншого боку, цей ефект він не дозволяє їм блокувати контрнаступальні процеси. Вони можуть їх гальмувати, але не блокувати. І на Луганщині ми зараз бачимо біля Сватова, біля Кремінної, що ситуація не складається саме на користь російських окупантів. В Запорізькій області така сама ситуація. А якщо ресурс не є професійним та якісним, то він не може впливати на ситуацію в зоні бойових дій, навіть якби мав якусь технічну підтримку, знову ж таки, необхідну кількість штатної техніки по підрозділам, боєкомплект і так далі, і так далі. А навіть і цього вони не мають. Військово-промисловий комплекс десятками років він деградував. Вони не мають можливості на сьогодні виробляти деяку номенклатуру техніки важкої, броньованої техніки. Наприклад, хіба ж хтось казав про те, що в Росії танки Т-72 не виробляють з 1998 року, а також танки Т-80. А хтось казав дуже часто про те, що танки Т-90 вони не виробляють з 2011 року. Ні. Останні 10 років вони займалися виключно ремонтом та модернізацією танків, не більш того, ніякого нового виробництва. Т-14 армата, вона це зовсім інша історія, тому що це штучний танк, він не серійний навіть. Ми бачили, коли розпочалась часткова мобілізація, що вони намагалися зібрати 300 тисяч мобілізованих, а за цей час з Росії втекло більше ніж мільйон чоловіків. Більш ніж мільйон, ну, втричі більше. Отже, російські чоловіки, вони тікають набагато швидше, аніж мобілізуються. Тому, якщо буде така загроза, ми одразу побачимо ось цей процес, коли тисячі ось цих громадян Російської Федерації будуть намагатися виїхати за межі країни, але їх не будуть випускати. І це неможливо, щоб не потрапило у відкриті джерела. І коли це станеться, тоді можливо про це казати. Але насправді це дуже така масштабна робота, яка може мати ефект негативного впливу на деякий прошарок російського суспільства, який не готовий до того, що їх вже ніколи з території Росії не випустять. Тому, мені здається, саме ось з таким форматом З боку ФСБ. ФСБ повинно було б відпрацювати це якось більш, ну скажімо так, латентно. Якщо вони дійсно це так відпрацювали, ну знову ж таки, ми дізнаємось про це тільки тоді, коли тисячі, десятки тисяч російських чоловіків не зможуть виїхати за кордон, за російський кордон. В Макіївці зараз російська пропаганда намагається якось цю ганьбу російських окупаційних військ виставити під наратив «Не забудем, не простим, отомстим». Саме під такий наратив, я впевнений, вони і будуть здійснювати всі мобілізаційні дії, і це вони будуть використовувати досить довгий, досить тривалий час. Щодо деморалізації, дійсно, фактор деморалізації є, його всі дуже добре розуміють, але саме в інформаційному просторі Росії намагаються його загасити, цей елемент, не дивлячись навіть на те, що його підтримують деякі пропагандисти, які досить відомі. А таким чином, найближчим часом ми можемо навіть побачити ефект великої кількості якихось втрат, на які будуть йти російські окупанти, виключно заради того, щоб загасити саме ефект від Макіївки. І зараз ті події, які ми можемо спостерігати біля Соледару, це також один з таких елементів, щоб загасити ось цю ганьбу. Тобто продемонструвати, що вони там щось можуть, якісь перемоги здобути, і щоб забули якомога скоріше про те, що вони за лічені хвилини втратили в Макіївці батальйонно-тактичну групу.